Сім видів молюсків. Раптово все ж таки все це висихало. І тут теж стояла вода. Тобто зараз оцей очерет він показує, де була відкрита вода. А де був очерет, уже степ. З розльоту на здорову там сильний старт, воїн, да. А це побирається по пташенятах і по яйцях. Останні тисячі років ми живемо в період, коли це період поступового потепління і поступового висихання місцевості. Тобто в процесі танення льодовиків, от наша Придніпровська низовина, починаючи від Чернігівщини і от приблизно до річки Самари, до гирла Самари, це все була дуже обводнена низовина, от води, які залишилися після льодовика, але з часом клімат мінявся, він ставав все теплішим і сухішим, і ці системи поступово висихали. Водойми це дуже вразливі екосистеми. Якщо, наприклад, от порівняти їх з іншими екосистемами, ліс, степ, навіть якісь от такі от системи, то чим особливі озера? Якщо озеро один раз пересохло, відновити це надзвичайно проблемно, дуже складно. Багато озер припинили своє існування вже тисячі років тому, вони висохли. Але деякі з них ще достатньо повноводні. З часом їх стає менше і менше. Ну, це дуже поступовий процес. Скажімо, за період життя однієї людини це майже непомітні зміни були би. А от людська діяльність, яка тепер тут дуже інтенсивно ведеться, вона в рази прискорює ці процеси насправді. Тут такий крутий схил, він тягнеться на десятки кілометрів, приблизно від Царичанки і приблизно до Підгороднього. Це внизу давня частина долини Дніпра. От в цій низині колись, по суті, Прадніпро ніс свої води. Це була дуже повноводна річка тоді, і коли танули льодовики, от в цей період, власне, жила повним життям оця велика величезна річка Дніпро. І всі ланцюжки озер, які тепер є по цій низовині, це, по суті, є залишки отої великої Дніпровської долини. Тут всі водойми між собою так чи інакше взаємопов'язані. Від того, який рівень в Дніпрі, ситуація в озерах теж буде залежати. Не напряму, але через ланцюжок оцих от озер, проток, все одно це буде впливати на озера. Якщо, припустимо, в Дніпрі висока вода, ближчі озера заповнюються також водою, і з них поступово просочується ґрунт і наповнює поступово наступні озера. А наступний рік, тільки аж через рік, ця вода може навпаки з верхніх озер поступово уходити в Дніпро. Система дихає таким чином.
Минулий рік був єдиний за останні десятиліття, який був повноводний. І тоді була яка-не-яка, але весняна повінь. Чому яка-не-яка? Тому що все ж таки води було недостатньо з одного боку, навіть для весняної повені на Дніпрі. Повноцінна весняна повінь – це підйом на 7-8 метрів, чого, в принципі, зараз не може бути, тому що Дніпро тут, от за нами, він зарегульований Дніпрогесом і Кам'янським водосховищем, двома греблями двох водосховищ. От. Тому тут не дозволять зараз такого підйому, таких коливань. Максимум 1,5-2 метри. Тобто ми через оці от межі, які встановлюють самі електростанції, зараз не перестрибнемо. Тому те, що було минулий рік, це фактично максимум того, що може бути зараз. Але Дніпро і всі озера перед тим десятки років були виснажені, води було критично мало. І тому оця от повінь єдина за цей час, вона мало вплинула на ситуацію. Не вдалося наповнити навіть до того рівня, який був до початку цих засух. Якщо от ми проїдемо, от видно такі великі поля світлі з очеретом, то очерет сухий, його там, на щастя, не спалили ще, бо часто палять, і це також біда. Паління очерету теж призводить до висихання озер. У Ліни Костенко є вірш «Очерети із чорними свічками ідуть уздовж колишніх берегів». Але у очерету немає чорних свічок, ось вам очерет. Вона мала на увазі явно рогіз. Ну, це основне плесо озера Куплеватого, тобто найширша його частина. Ми зараз бачимо, що тут все заросло очеретом, суціль. Ну, але в очереті в цей час має бути вода. Те, що зараз от ми стоїмо на сухому дні, це ненормально. Ще років 15 тому, коли ми бували в цих місцях з такими дослідницькими експедиціями невеличкими, то тут вода була. Вода була, і це були не дуже глибокі озера, десь від пів метра до 1,5 метра глибини на глибших місцях. Але вода була постійно, і влітку також вона тут трималася. Тобто те, що зараз, це принципово відрізняється від того, що було 15 років тому назад. Лебеді. Парочка. Ну, ми бачимо, що тут вода є. Не все озеро Куплевате пересохле. Ми бачимо велике достатньо плесо. Тут якраз найширша частина, отут, де сходяться два рукави, це найширша частина Куплеватого. Далі там також є широкі ділянки, але там вони висохлі вже давно, там уже болото. Те плесо, яке от існувало на початок 2000-х, і те, яке зараз, воно от буквально вдвічі, місцями втричі менше, а на деяких ділянках повністю заросло вже травою і вже повністю немає води.
Це канал, штучний канал, який було прокопано в радянські часи для того, щоб з'єднати озерище. Там у нас вже висока тераса, степи і величезна водойма колись була, вона й зараз є, але вже менше озерище. З озерища воду по цьому каналу спускали в Куплевате, в систему озера Куплеватого. Якщо підійти і подивитися, що там насправді відбувається, то ми побачимо, що зараз канал повністю сухий. Вологий ґрунт і навіть ознак води немає. Хоча навіть влітку раніше, от я тут бував часто в 90-ті роки, на початку 2000-х, тут навіть в сухий сезон завжди текла вода. Хай це був не бурхливий потік, але вода була постійно, це текуча вода. Ну, якщо вода системно не потрапляє в озеро зараз, це вже одна з причин, чому озеро Куплевате висихає. Що в усіх водоймах нашої степової зони природньо стає менше води. Але люди цьому допомагають. Наприклад, саме озеро Озерище, яке живило цей канал, воно живилося з невеличкої річечки, яка повністю розорана вже в 2000-ні роки. Тобто це майже 10 кілометрів довжини. Це велика дуже ділянка, яка живила це озеро. Тепер ця вода вся випаровується і входить в ґрунт. Це також, відповідно, спричиняє до зневоднення цього каналу і Куплеватого так само. Ось в цьому місці виходив канал з озерища і вливався, впадав в озеро Куплевате. Ми стоїмо вже на дні озера. Ще не так давно це й було, тому що ось є мушлі. Типові водні мушлі, дрейсени, які живуть тільки в водоймах. І це все дно, яке заросло вже зараз повністю травою сухопутною. А от сам струмочок, тобто це був такий якби фарватер цього струмка. І ви бачите, він повністю висох, тільки от залишилися нам оці от залишки водних організмів, намулок, який свідчить про те, що не так давно ще тут була вода. Щось змінилося буквально в останні 3 роки.
Тут було пташине Ельдорадо. Це такі місця, мілководні степові озера, лимани – це ідеальні умови для водоболотяних птахів. Тут десятки видів куликів, качок різних видів. От щойно ми підходили сюди, тут були журавлі зграї. Це журавлі, які на прольоті весняні, але вони тут регулярно зупинялися. І це дуже важливо для таких перелітних птахів, тому що вони тут можуть під час міграції зупинитися, перепочити, набратися сил, підгодуватися. Коли висихають ці системи, вони втрачають такі зупинки, і взагалі птахи також можуть взагалі зникати з якихось регіонів через те, що перекриті міграційні шляхи. Втрачаючи ці озера, ми втрачаємо і міграційний шлях також. Мулянка, мала котушка, велика котушка – це різні види. Великий ставковик, малий ставковик. І ще там була і перлівка. Скільки ж видів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім видів молюсків. Це говорить про те, що доволі раптово все ж таки все це висихало, не поступово десятиліттями через зміни клімату фонові, а через якісь антропогенні причини. Водойми відновлювати дуже, дуже проблемно. І це має бути складний комплекс. Зазвичай як роблять, якщо хочуть по-справжньому відновити якусь озерну систему? Якби відмотують час назад, тобто стежать за тим, як озеро висихало. І потім так само комплекс заходів по відновленню від кінця до початку, тобто повернутися в той стан, який був, припустимо, 50 років назад. Це означає, що треба частину земель вивести з-під ріллі, тому що розорали ті місця, які не можна було розорювати. Там уже давно якісь орні землі, господарство сільськогосподарське. Треба частково прибрати забудову, там озера просто забудовані, і протоки, і самі озера. Треба прибрати дорогу на Київ взагалі магістральну, або з нею щось зробити, влаштувати там зовсім по-іншому переходи, зелені екологічні, тобто такі великі естакади, під якими буде не просто там труба, по якій тече вода, а буде лука. То це цілий комплекс заходів, і це дорого, і це складно. Тобто відновити цю систему частково можливо, але на це підуть десятки років, і такі, ну, це вимагає глобальних якихось таких витрат і серйозних рішень, на які, я думаю, на сьогодні суспільство просто не готове ще. Червона книга України, до речі, ці довгонога. Красиво, граційно сідає.